Господарство повністю підготовилось до збирання врожаю, але в зв'язку з тим, що ну, такі тяжкі кліматичні умови, то ми ну, за збиранням врожаю трошки затримуємося в зв'язку, я кажу, з кліматичними умовами. Значить, зерноочисні машини ка зе ес двадцять, які працює тут у нас, готові повністю, в'ялки готові, ці погрузчики готові, комбайни всі підготовлені. От, зерно поступає регулярно, от настала погода хороша, все, проблем таких немає. Одна проблема, що ми не можемо ну, регулярно або постійно здавати зерно в зв'язку з тим, що ну, інструкція така сильна, що треба, допустимо, не допустимо, а шістнадцять і два, у нас шістнадцять і п'ять. Просушувати в зв'язку з кліматичними умовами немає де. От, а просушувати у нас на оцій сушилці, ну, це буде вже і не товарне, і не насінневе, і ніяке.
Розпочали ми молотити в п'ятницю, змолотили п'ять гектарів пробних, приблизно нам було десь тридцять чотири тридцять п'ять центнерів. Це проти минулого року практично в два рази більше. Більше, про більший урожай не говоримо, тому що була б дуже погана ситуація з добривами, от, засобами захисту. Ну і, ну і це для нас буде пристойний урожай. А що намолотимо, то як зважимо, то скажемо. То таке від.
Зайшли на другий поверх. Раковини умивальників всі побиті, відкручені крани, в деяких умивальниках крани збиті. І вода під напором лється на підлогу, повно води. От. Потім спустились в денний стаціонар. Там води по, по, по коліно, потолки обвалені. Коли це сталося, чи то в суботу, чи в неділю, коли це сталося, я не знаю. От, потім зайшли в регістратуру, сейф відкритий, і звідти пропали лікарняні листки, печатка установи.
Вчинили погром в лікарні, звичайно, прикрий випадок. Напевне ж, цілком може бути, що ці люди, які і проживають в тому районі, відкручували крани, позаливали палати, кабінети, понищили обладнання. Люди працюють над цим, але що надалі поки що якихось конкретних результатів немає. Очевидно, було, звичайно, якесь полювання за тими незначними цінностями, які то можуть бути в тій лікарні, якийсь там кольоровий метал, крани, документація, може, оргтехніка, телефони чи якісь там засоби ще зв'язку. Поки що про це детально нічого повідомити не можу.
Наш відділ інформаційних технологій в області складається з таких структурних підрозділів. Із назви тих підрозділів зрозуміло, чим цей підрозділ займається. Це відділення супроводу задач АІС, тобто автоматизованих інформаційних систем, відділення статистики, відділення кримінальної інформації, відділення оперативно-довідкового обліку, архівне відділення, в тому числі в архівному відділенні є група по реабілітації, спецбібліотека і інформаційно-довідкова група – це черговий підрозділ.
Ми переглянули вже схеми. Ще частина маршрутів буде об'єднана, буде переглянута взагалі схема руху окремих маршрутів. З таким розрахунком, щоб обмежити, максимально обмежити рух автобусів через центральну частину. Особливо це стосується вулиця Волі, Вінниченка, вулиця, скажімо, та ж і Рівненська. Тобто ми постараємося максимально завантажити автостанції. Квиток – це його соціальний захист в разі дорожньо-транспортної пригоди, в разі інших надзвичайних ситуацій, в які може попасти людина, яка знаходиться в транспортному засобі. На основі квитка можуть і тільки на основі виплачується страховка, назначається пенсійне забезпечення, притягується в судовому порядку до адміністративної та кримінальної відповідальності тільки на основі квитка.
А після того сам, сама особа, в якого гуляли день народження, ще з двома запропонували одному із обідчиків розібратися з тими, хто його обідив. Після чого другу сторону осіб, які були причетні до скандалу, запросили Володимир Волинськ, потім виїхали спільно на луг біля річки, де знову зав'язалося, зав'язався спір. От, після чого один із присутніх витягнув із автомашини мисливську зброю, зареєстровану на своє ім'я, і в упор розстріляв цих двох. Затримані вже вони були о восьмій годині вечора, допитані. Справу веде Володимир-Волинська прокуратура.
Йому ціни нема. В нього огород весь оброблений його руками, і хату він ту построїв. Все на світі. Він держав все хазяйство на його руках було. Бійки тут були не раз. Той син такий вульгарний був, ну я не знаю, кидався, я знаю, мого, то, що він в вагані був. Пияк трохи був, та й все. Ще як не вип'є людина, а як вип'є, він кидався до того батька, різно визивав його завжди. Як ну тільки, що йому з губи летіло, те він казав на того батька. Видно, начаяно вже той накинувся на нього, а той не витерпів того всього, оборонявся та й забив.
При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою було виявлено в кухні сліди крові, великі на меблях, на підлозі, на стінах. Труп сина в подальшому Похоронив таємно в нічний час в лісі, який розташований неподалік від даного будинку. От. Оперативними заходами було виявлено дане місце. Труп був направлений в бюро судово-медичної експертизи.
Ввечері приїхала додому, то звернула увагу, що у мене з'явилося декілька рис, рисочок на руках. Ось оце вони. Я подумала, що це, напевно, якась алергія на крем для загару. Викинула того крема. Наступного дня цих рисочок стало більше. Через день, ще через день з'явилися великі пухарі.
Людей менше, а їх більше стає. Сестра поїхали теж на дачу, і жарко було, листям накрилися, покапало їм на руку, на лице. То такі волдирі були, що то, що місяць ходили в лікарню.
На момент цвітіння високий ступінь хімічного опіку можна прирівняти до, можливо, третього ступеню термічного опіку. Є випадки летальні в Україні.
Коли його скошувати, при попаданні соку на шкіру може викликати червоні плями, опіки, підвищується температура і навіть можуть утворюватися виразки. Рослина досягає двохметрового росту. <clears throat> І тому при частому її стинанні може попадати і в дихальні шляхи, а також на слизову рота чи носа. Оце вже попадання в рот, в зіниці ока, в гортань може викликати навіть смертельні випадки.
З дві тисячі четвертого, але вже в минулому році всі люди закопали труби і гроші свої в землю, але ніхто нічого не говорить. Є якісь місцеві бюджети, є сільська рада, є районна рада, є обласна рада, то щось таке повинні. Тим більше, що в нас газ той горить за городом там, спалюють його, а ми його в хатах не маємо.
Затопило три райони Полісся, туди кошти пішли, ми те розуміємо. От, там теж люди в складному стані. Ну і, і в нас проблеми, проблеми теж по підвідних газопроводах. Теж потрібні кошти.
Ми на свій вуличний газопровід, так би мовити, все за кошти людей скооперовано було майже півмільйона гривень. От, десь чотириста вісімдесят там, дві чи три тисячі. От, немалі кошти. А на цей підвідний там треба майже в два рази більше. От. Люди не в змозі вже таку суму назбирати.
Легко, цілу така і зиму в лісі робимо, дрова заготовляємо.
Машина дров
двісті, п'ятсот гривень, якщо дуб.
п'ятсот гривень,
А наскільки хватає цієї машини дров?
Ну, як яка в кого яка хата, як мене, о, нам, мені треба зо три того, в мене парове опалення, то мені треба зо три машини такі дров.
Ну, вам, наприклад.
Або торгобрикет, да.
Добавляти
п'ять-шість тонн торгобрикету купляємо.
Скільки це коштує?
Тона торгобрикету зараз чотириста гривень.
Да.
Ну, п'ять тонн я купляю на зиму, треба дві тисячі на один торгобрикет.
А ще плюс дрова.
Я чула, що мають е, на Гонгадзе, да, перейменувати. Ну, я не знаю. М, Розумієте, стільки було по телевізорі тієї інформації м, про, то, про Гонгадзе. Я нічого не маю там, це таке, це біда для людей. Ну, для нашого міста, це вже де він народився, в Києві. Ну, причому наш Луцьк має відношення до, чи Гонгадзе має відношення до нашого Луцька. Мені б хотілося, як вже, то вже краще, щоб була Лазо, або вже якась така веселіша назва. Ну, слухайте, а це в мене, я не знаю, якого, але в мене це якісь, таку зразу асоціацію визиває, ну такі якісь, ну не страх, ну таке якесь. Ну, знаєте, вже на, на стільки тієї інформацію про нього е, нам вуха на.
Нічого не знаю, бо то в лікарню, то з лікарні вдома. Сиджу на ступеньках отам. Ні, не знаю. А, а то мені все одно, як буде називатися мені, скільки ще життя того. Господі, ще мені вже, мені вісімдесят років буде сьомого серпня.
Що я нічого не маю проти Олександра Богачука. Так як я в такому віці прожила, народилася в Луцьку, я тут прожила, і я його пам'ятаю, його поезію пам'ятаю. Кажу, знаєш, він в Ровно помер. Я так дещо пам'ятаю і знаю. Але в нас в основному живуть тут пенсіонери. Якщо хочуть перейменувати, будь ласка, перейменуйте. І ми до Щорса звикли, ми до Богачука звикнемо. Але за власний рахунок, за, за рахунок казни. Ми не проти.
Я взагалі ніколи не чув, що таке, хто така Варварівка чи ще хтось. Не знаю. Хай не називають, мені яка різниця, боже. Хай роблять, то що ж я зроблю? А що тут? Ну, правильно, по, по карману то стукне. Ну, нащо? Ну. От ще б хай би дорогу зробили, якщо ти от, той, це архі- архітектор. Каналізацію, от тут є.
Чула, що був такий архітектор на Луцьку, попав в книжку Гіннеса, щось таке. Ну, мені казав. І цей. Ну і що ще? Я не знаю, ну раз перейменовують, то хай перейменовують, але мені здається, була нормальна вулиця. Я знаю, е, що я знаю, що я там знаю, дівчатки? Я знаю, ну що це була така вулиця, що був такий, значить, хто? Командир. Це була достойна людина, вони, е, що там, привіт, вони всі загинули, їх було двадцять вісім, один остався. Ну чого? Я не знаю. Аж мене доставили до сліз, чесне слово. Ну, така, ну. Я знаю, що я в школу ходила, і ми, кожен, хто вчився, да, ой, хто де живе, кожен знав е, героїв своїх, своєї вулиці. Ну, то нам так розказували, що їх було двадцять вісім, це був командир їхній Панфілов.
Сьогодні мені знайомі позвонили, що в одинадцятій школі там е, зрізають дерева е, тополі, і щоб нагружена машина з дровами, пропонують е, дрова. Так як в мене нема газу, а пічне опалення, е, я згодилася, щоб вони привезли. Ну, коли вони привезли і е, вигрузили, я зразу зверху були м, такі більші м, дрова, а пів машини було загружене знизу листя, гілочки і е, стружка дров'яна. Дзвонили в ЖЕК. В ЖЕКу нам сказали, що в цьому році одинадцяту ску- школу о- е, обрізку дерев робить е, м, зелене господарство. Ми позвонили в зелене господарство, вони сказали, що ми там роботи ні- ніяких не проводили, ні машини не відправляли, ні робочих не відправляли. Е, Звертайтеся до ЖЕКу. І от вирішили звернутися, як кажуть, до четвертої влади. Можливо, ви нам щось поможете, щоб той мусор ви- забрали, вивезли з двору.
Ми займалися так. Ну яка різниця телебаченню, куди ми що продаємо і купуємо?
Ну, вдалося, слава Богу. Я спекла перший раз два коровайчика. Думаю, щоб перший розрізати, подивитися, чи воно випеклося, щоб все добре було, щоб людям дати. Спекла, бачу, випечений гарний. Я вже сміло стала пекти. Зараз свобідно печу мені. Я получаю від цього задоволення. Перед тим, як я маю місити коровай, я завжди молюся. Кажу: Господі, що ти сам своїми руками його і замішуй, і печи, і оформляй, йди впереді. Господі, я все в твої руки передаю. І ви знаєте, що я так легко його все роблю, як то не я роблю. Воно мені все вдається, слухайте, дуже добре все.
У нас завжди суперечки по поводу цього. Того, що, ну, так якби мама знає більш, е, ну, вона все по-своєму робить, вона хоче зробити все так, як вона знає, вже провіреним путем. А я їй завжди предлагаю щось таке новіше, там, по-іншому оформлення трохи.
А в результаті чий варіант все-таки переважає?
Ми, ми сходимося на такому нейтральному.
Які у вихідні дні, а навіть і в робочі дні здійснюють перевезення на замовлення. Разом з тим відключені від системи, щоб не було видно, де вони. Я не буду казати, чиї автобуси, де я їх бачив. Казати Автобуси маршруту сімнадцять А, два автобуси в цю неділю.
В тиждень сорок п'ятдесят звернень, які стосують, які стосувалися транспорту. Всіх проблем повністю. На сьогоднішній день е, таких звернень є порядка, ну, п'ятнадцять-вісімнадцять, інколи двадцять.
Ми зверталися по сорока випадків начебто некоректної роботи системи МАК, однак вісімнадцять із них не підтверджуються, а решта перебувають на дослідженні вузькопрофільних технічних спеціалістів. Це ми не можемо говорити про те, що це система об'єктивного контролю перевізника.
сорок три транспортних засоби, які були або вимкнені, або в яких пошкоджені сім-карти. Тобто механічним, механічним, механічного характеру. Тобто або вони переломані, або вони пошкрябані, або вони просто від'єднані.
Це так, згинається карта, лопається мікросхема, вигибається назад, вона пластикова, бугорок устається, є відповідні акти по всіх пристроях. Це серйозно.
Збирають телефон, їх перекусують, чи плоскогубцями трошки прижимають, вона працює, нагрівається на сонці, перестає працювати, потім охлаждається, знову працює. Ну це реально факти, які мені, про які мені говорили представники <clears throat> мобільного, мобільного оператора.
Виїхала і нема чим доїхати, ні з села, ні звідси. Стою вже хвилин двадцять. дев'ять А чекаю.
Мені здається, що двадцять шоста маршрутка деколи забагато людей. От є час пік біля шостої, біля дев'ятої, коли там дуже багато людей, на тебе просто тако насідають, або в тройці так само я їжджу. Тут забагато людей на тебе насідають, штовхають.
Бажано, щоб всі батьки годували груддю. Це саме як то безпечне харчування, де діти нам виростають здоровенькими. Якщо приходиться мамі по якійсь причині купувати суміші, то в першу чергу треба звертати на упаковку. Подивитися дату виготовлення, дату, до якої вона придатна. І уважно дивитися, бо якщо там десь так розпливчасто чи розмазано є цей штампік, то, мабуть, треба мамі засумніватися і його все-таки не купувати. Дала чупа-чупс приходить з кропивницею, приходить з, навіть з тим же кашлем сильним, що й алергічне, тому що вони визивають. Там все це, що пропрашує, є. Так що батькам наголошуємо, що не купуйте їх.
Сертифікат відповідності співпадає з маркуванням на іграшці. Чому б не купляти таку іграшку? Ну, якщо споживачу завідомо він вимагає таку інформацію чи такий документ, от, зокрема сертифікат відповідності, а йому продавець каже, та там десь він цей сертифікат в, в підприємця, в мене тут немає, це я рекомендую і рекомендую не купляти. Сьогодні є вибір іграшок. Ну, я розумію, що, як кажуть, на кожний товар є свій покупець, тому що якщо таких документів немає, можливо, та іграшка дешевша.
Іграшка не повинна пахнути пластмасою, не повинна гумою. Чому, коли батьки покупають, купують цю іграшку і витягнула з коробки цю іграшку, вона повинна, зразу буде запах. Якщо він через три-чотири хвилини чи там пару секунд вивітрився, значить ця іграшка є якісна. Якщо там будуть запахи, то таку іграшку батькам не рекомендуємо купувати.
тридцятих років. Зараз вона буде зноситися, я так поняв, да? Перед тим стояла тут церква, Красненська церква шістнадцятого століття. І це, бачите, яка забудова йде, що робиться. Ви зайдіть в середину, там прибор на горищі пікає, Аська двісті п'ятдесят. Це прибор такий, Гарет називається.
Як називається?
Гарет двісті п'ятдесят.
А чого вона пікає?
А вони шукають там щось. Шукають, і розкопки будуть робити, так само буде все закрито. Це, спитайте Златогорського, чому він тут не зробить розкопки? Чому допускає це? Зробіть дослідження, будь ласка, шановні археологи. Не кидайте спадщину на кого-небудь.
Одна з причин обміління Шацьких озер може бути теоретично причина розробки Хотиславського кар'єру на території Республіки Білорусь, а саме видобуток крейди, яка потребує відкачування достатньої кількості води. І вже декілька років не проводяться моніторингові спостереження через недостатнє фінансування, але плануємо на наступний рік відновлювати.
Взагалі там загальна сума, якщо я не помиляюся, шістсот п'ятдесят тисяч, ми співфінансували триста, а решту місцевий бюджет Шацького, Шацької О Т Г і району дофінансував. Даний об'єкт це на виготовлення проєктно-кошторисної документації щодо ремонту даної гідрологічної споруди. От. Інше питання, наскільки дієвими будуть ці заходи і чи ми зможемо е, забезпечити якимось чином е, ту, без перебільшення, екологічну катастрофу, яка, яка може бути е, на Світязі з таким катастрофічним обмілінням.
Я хочу приватизувати оцю квартиру, в якій я живу тридцять п'ять років і моя родина. Я хочу приватизувати її законним шляхом. Ми газ проводили своїми коштами, складалися люди, труби проводили своїми коштами. Вікна поміняні всі, погнили вікна давно, за сорок років, сорок чотири будинок стоїть. То зрозуміло, що вікна ми проводили, підлоги погнили, все, там тільки цегла осталася. Комунікації, ну, каналізацію, все, все ми проводили своїм коштом, все. От в мене розвалилося оце своїми коштами. Балкон потік, бачите, домуровували своїми, а це все гроші.
Збори знову ж збирали, тоді збори колгоспників, і вирішили не передавати.
Коли збори збирали?
Ну, це десь років двадцять назад, може більше як двадцять.
Вирішили не передаватися сільській?
Звичайно. Оце частки виписані, і отак вони колективні Просто колгоспники мають частку в тому житлі. Колишні колгоспники мають майнові сертифікати на житло, тобто ту часточку. Людина, яка має, орендує квартиру, вони в оренді зараз у всіх тих людей, які в них проживають, домовляється з людьми і викуповує їхні сертифікати. Тобто тут не, не причетні не сільська рада, не С Г П П рать, люди самі між собою. І от якщо, наприклад, балансова вартість квартири, скажімо, як я казала, дванадцять тисяч, людина має, якщо це колишній колгоспник, наприклад, своїх шість тисяч майновий сертифікат, і ще два по три тисячі скупила, і вона має вже, тобто вже вона домовилася, і вона повністю, вся, вся квартира є вже нею так як викуплена.
Я зобов'язана безперешкодно допускати орендодавця до квартири, що орендується з метою перевірки її використання. Звільнити зобов'язана квартиру, що орендується, та повернути орендодавцю майно після закінчення обумовленого в цьому договорі строку орендного користування.
А які вони обумовлені термін?
До першого січня на один рік. Тобто я мала, в вересні я підписую, а першого січня, якщо мені орендар каже, що звільни, я зобов'язана звільнити. Я б могла такий договір підписати, ні, мене. Я бомжом на старості років бути не хочу. Я і так як бомж.
Ми зіткнулися з тим, що багато людей навіть не мають ніякого документу, яке підтверджує їх право проживання. Вони не мають ордерів, вони не мають договорів оренди, які, можливо, погубили, а можливо, не під... Ну, це ж було давно. Це ж пройшло вже, ну, в крайньому разі, більше, мабуть, як тридцять років. От, але ми знаємо, що люди ці постійно живуть, і саме вони тільки скуповують оці сертифікати і оформляють.
Та сміються, всі питають, я, як, навіть діти їдуть на велосипедах, бо виходжу з внуками тут, вони на роликах катаються, навіть діти їдуть. Тату, а як вони, каже, виїжджати тут будуть? Тут вони як робили, і підходив тут інженер такий був, не знаю, як його прізвище, і він сам сказав, що коли приїжджав той проєктант, він побачив, що є будинок, сказав, внесу зміни і все зробимо. Він мені так казав до останнього дня. А я до них підходив кожен день, зробимо, зробимо. А в останній день жінка підійшла до його, сказав, ніхто вам тут вже робити не буде, ніхто сюди не поїде. І так залишили.
Відкриваються ворота, все як має. Повністю відкриваються. Обіцяли, обіцяли, що зробимо, що внесуть зміни, зроблять і все. А нарешті все. Все закрили і все.
Всі ремонти, в тому числі і капітальні, і поточні, дорожники виконують відповідно до проєктів. Проєкт ремонту цієї дороги виконувала, виконувала організація «Луцьк Командор Проєкт». Відповідно, їхні фахівці, мабуть, зробили, ну, зробили висновок, що один виїзд є потенційно небезпечним.
І вони там запроектували бар'єрне огородження. А другий виїзд, там запроектований розрив між бар'єрним огородженням, і там є з'їзд. Яким користу... я повторю, що яким, я так думаю, що і користується. Успішно користується чоловік.
Працівники підприємства спрямували один мільйон двісті п'ятдесят тисяч з початку війни. І це не остання наша допомога, яку ми будемо здійснювати для підтримки Збройних сил України. Нами рухає патріотизм і розуміння того, що ми тут в тилу, надзвичайно вдячні Збройним силам України за наш, за забезпечення нашого тилу. Ну і сподіваємося, що разом ми досягнемо перемоги.
Крім цієї допомоги, за рахунок коштів наших працівників з червневої зарплати була направлена також індивідуальна допомога працівникам, які на передовій збирали своїх синів, чоловіків, батьків. Це також ще чималенька сума. Ми ще передаємо смаколики, закупили за кошти профспілок, крім тих товарів, які закупили за денний заробіток. Ми всі хочемо миру, перемоги і як можна швидше.
Перемоги.
А головне, хочемо, щоб всі повернулися живими.
Чи верталися всі додому, і був би мир, спокій.
Ти навіть подивитися, яке воно, воно якісне і легесеньке, хлопцям буде дуже зручно в ньому. Тому ну, це залежить від... Е, е, я там не є, ну, безпосередньо на нулі, але ви розумієте, якщо, наприклад, якісь там прильоти чи ще щось розбомбили, і ну, є таке, тут буквально був запит з Херсонщини, що хлопці десь попали і взагалі там нічого, не, не одягу, нічого. То передавали тактичне взуття і рукавиці. Мене це рухає, мене рухає, бо тому що я хочу жити в вільній країні і е, ну, це наша земля. Я не знаю, як сказати, ну, от воно надихає це. Хочеться, чим швидше все відбулося, ми перемогли і, і скажімо так, жили і процвітали. Але я вам скажу, що буде перемога за нами, тому що такі українці, які є в Європі, отак як ми от їхали, нас зупиняли, воно об'єднує. Воно об'єднує, воно надихає, воно мотивує.
Тільки сьогодні ми можемо чітко прозвітувати. Але я вважаю, що та економія, яку ми отримали, вона вартувала цих двох тижнів. Тому що станом на сьогоднішній курс він коштує сорок сім тисяч, але все одно не вісімдесят дві. Тобто, на мою думку, максимально доцільно було потрачені кошти. Ну і плюс ця моделька, вона сама по собі, ми отримуємо зворотній зв'язок від військових, що вона на свої гроші дуже-дуже крута.
Характеристики цього тепловізора – це тисяча двісті тридцять п'ять метрів дальність. Тобто за тисячу двісті тридцять п'ять метрів чи вдень, чи вночі, так, в будь-яку пору року можна побачити супротивника, так, який веде чи розвідку, чи якісь там наступальні дії, таке інше. Тобто бажаємо, щоб наші Збройні сили, щоб нашим Збройним силам цей тепловізор допоміг виявляти і знищувати супостата.
Коли звертаються люди і немає на чому їздити в зоні бойових дій, люди без бронежилетів, вони не захищені. Вчора мені писала жінка з Лучанка, чоловіку якої ми передали бронежилет в п'ятдесят третю бригаду, що чоловік поранений, три осколкових поранення, але бронежилет і врятував життя. Ну, звичайно, що такі речі рухають нами, що ми маємо можливість своїми невеликими коштами, тому що це одноденний заробіток, але комусь врятувати життя, комусь полегшити службу, комусь дати те, що необхідно.